Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Для тих, хто вперше тут, трішки розповім про себе. Мене звати Юля, я з чоловіком та з двома дітками, і ще з двома собаками проживаємо в селі. 4 роки тому ми переїхали з міста і намагаємось налагодити свій побут таким чином, аби життя в селі нам було в кайф, аби ми дійсно тут відпочивали, релаксували і насолоджувалися життям, а не тяжко працювали. І, власне, про це мій канал, про мамські будні, про декретні будні в селі, як справляюся з дітками, як даю раду <laughs> всьому господарству і загалом про будівництво та облаштування нашого будинку і двору. Тож, кому цікава така тематика, приєднуйтесь, завжди рада новим підписникам. Не забувайте ставити лайк, якщо відео вам цікаве чи корисне. І давайте починати. Сьогодні вам покажу щось дуже класне. Це, можна сказати, здійснилася моя мрія. Я дуже давно хотіла таку річ, і насправді вона дуже-дуже нам потрібна в господарстві. Ходімо, все покажу.
Це дуже довгоочікувана покупка, мені дуже давно вже така річ є просто незамінимою і дуже необхідною в господарстві. Мийка високого тиску в мене від фірми APRO. Я дуже часто повторюю, що успіх будь-якої справи в певній мірі також залежить і від інструменту, і дуже тішуся, що в мене буде тепер ось такий помічник. Мийка високого тиску моделі PWH-2100.
Так, трохи пошкодилась вона при транспортуванні. Ось тут, сподіваюся, всередині все ціле, а ще тут є ось такий секретний код. Треба стерти монеткою, ввести його. І цей код можна використати для перевірки оригінальності інструмента під час реєстрації. Ось таке. Так, розпаковуємо, що там всередині.
Зараз вам розпакую і покажу комплектацію, що входить в базовий такий набір. І, знаєте, для мене дуже важливо було, і я за це дуже хвилювалася, чи зможу я самостійно справитися з таким агрегатом, бо важливо, аби інструмент був для мене зручний, доступний, бо в більшій мірі частіше якимись такими приладами користуюся, власне, я. Ця мийка призначена для очищення транспортних засобів, там автомобілів, наприклад, велосипедів, фасадів будівель, садових доріжок. Для мене актуально це бруківку, дуже хочу її почистити, бо після наших будівельних робіт <laughs> тут багато справи є для цієї штукенції. Також можна чистити інші забруднені поверхні з каменю, дерева, металу, пластику, навіть коври із застосуванням чистої води або спеціальних миючих засобів. Тут, до речі, в комплект входить такий пульверизатор для розприскування миючого засобу.
Також в комплект входить власне мийка високого тиску, миючий пістолет, насадка-розпилювач з регульованим суплом, шланг високого тиску довжиною 8 метрів. Ось така голка для очищення форсунок, дуже зручна річ, до речі, рукоятка для транспортування, комплект кріпильних матеріалів і ось цей фільтр для води. До речі, мийка підключається як до водопровідної магістралі, так і до будь-якого іншого джерела чистої води. Це може бути якась ємність, бак або резервуар. Також мийка APRO має високоміцні алюмінієві помпи, регульовану насадку, яку, обертаючи, можна добитися різної амплітуди потоку від дуже вузького струменя до широкої віялової, пінну насадку, про яку я вже говорила, а також рукоятка пістолета має функцію Quick Connect і систему автостоп при відпусканні рукоятки. І найзручніше, на мою думку, це ось колеса для транспортування, бо мийка сама досить така, я б сказала, нелегенька, і мені, жінці, буде зручно, коли можна просто так взяти за ручку і перевернути на колеса і потягнути куди треба. Це насправді дуже зручно. APRO на українському ринку вже більше 10 років. Асортимент об'єднує кілька товарних напрямків від кріплення до основного інструменту. Продукція торгової марки APRO вирізняється високою якістю, тривалою безперервною роботою, зручністю у використанні та сучасним дизайном. Ви тільки подивіться на цей колір, <laughs> наскільки він личить до мого газону. Можливо, так смішно говорити, але такі деталі також мають значення і, власне, ось увага до деталей – це основна така риса торгової марки APRO. Тож я щиро сподіваюся, що такий помічник буде служити мені довгі роки. Як працює ця мийка, покажу у наступних відео, а зараз залишаю в описі під відео вам посилання на цю модель та на сайт APRO загалом. Переходьте, дивіться, дійсно варті уваги інструменти.
Так, друзі, нещодавно спробувала і хочу сьогодні поділитися з вами рецептом дуже класного салатику. Він готується надзвичайно швидко і просто, єдине, що наперед треба заготовити деякі інгредієнти. Наприклад, цибулю і моркву треба обсмажити, зробити таку засмажку. А також вчора ввечері я відварила курячі шлунки. Це салат для тих, хто любить субпродукти. Можна, звичайно, до речі, шлуночки замінити на яловичину, і це буде приблизно той самий ефект. Ну, салат дуже смачний, рекомендую вам спробувати. Тож, відварюємо шлуночки. Я просто відварювала з лавровим листком і духмяним перцем, не солила. Зараз їх наріжу. Тут у мене ще є консервований горошок, можна брати, до речі, заморожений, розморозити просто його, майонез. І зараз зробимо ще засмажку.
Так, друзі, тримайте мене десятеро. Дорвалася я до ринку. Була на Привокзальному. Хто у Львові, той знає, що там завжди можна купити дуже багато різних квітів, розсади. І я насправді вперше туди попала і не могла стриматись. Ось скільки краси я накупляла, воно все стоїть у водичці. Вчора ввечері привезли, вже не встигли посадити. О, вони вже знов закриваються. Вони відкриваються і закриваються, ці квіти. Не знаю, як вони правильно називаються. Ось це, здається, бризки шампанського. Словом, не буду вам назви говорити, бо їх всіх не знаю. В попередньому відео, коли я говорила, що купляла якісь там рослинки копійчані, мене якби виправили, що нема нічого тепер за копійки, нічого не купиш. Ну, насправді купиш, тому що, дивіться, ось ці хости, тут є 3 чи 4 штучки, ну, тобто їх можна розсадити на 4 куща. Я заплатила 30 гривень. Фактично там менше 10 гривень, а це одна монетка <laughs> виходить за кущик. Якби в розплідниках ти ніколи таке не купиш за такою ціною, так точно. Так само ось ця трава, не знаю, як вона називається. Це декоративна трава, вона ось така біла з зеленим, і якби зазвичай таке теж можна купити. Ну, я купляла декоративну траву, вона коштувала там за один горщик. Ну, там, звісно, закрита коренева система, але все одно за один горщик я платила там більше 100 гривень, а тут я заплатила 20 гривень за ось це. Тому <laughs> я вважаю, що це копійчано. Так, що в мене тут ще є гіпсофіла? Я дуже давно її хотіла виростити, сіяла з насіння, в мене нічого не вдалося. А ось тут знайшла в таких горшечках. Ось одна рожева, навіть вже цвіте. Треба терміново висаджувати. І біла. Ось. А це
Боже, як вона називається? Я хочу ось ці квіточки і ось ці висадити. У мене є такі глиняні горщики, зробити собі такий стелаж з квітами однорічними, ну такі в кашпо. І хочу, щоб в мене були ось такі всі відтінки. Фіолетові, блакитні, сині, ось якогось такого формату. А ці хочу посадити, вони мені дуже соняхи нагадують, тому хочу їх посадити перед теплицею. Дивіться, яка краса. Вони взагалі повністю були закрилися на ніч. Я думала, що вони просто зів'яли, бо довго в машині їх возила, але на ранок вони повністю розкрилися, і зараз от бачу, сонце ховається, і вони знову закриваються. Ну, сподіваюся, що це така їхня особливість, а не те, що вони вже помирають. Дивіться, які кольори. Я просто <laughs> не розумію, як таке може в природі взагалі саме відбуватися. Так що моя садонута хвороба, <laughs> походу, вже невиліковна. Продовжую далі скуповувати рослини, тішитися їм. От таке це евкаліпт. До речі, такий приємний на дотик.
Так, дістала свою колекцію горщиків. Мене, до речі, запитували, як цибулькові себе почувають. Ну, вони вже всі відквітли. Дуже швидко, вони найшвидше вилізли, набагато швидше, ніж ті, що були на грядках, але вони дуже швидко відквітли, довго не тримали квітку. І, скажімо, мені не дуже ця ідея сподобалась, тому що тепер, ну, я буду витягати, але взагалі треба було б дати тим цибулькам визріти. Але я їх буду звідси забирати, буду просушувати як звичайну цибулю. Або, може, зараз висаджу їх в відкритий ґрунт, та й по всьому, тому що це гарно, але в кашпо треба садити, коли густо їх багато, тоді воно так гарно дивиться. Покажу, мене, до речі, запитували за ті тюльпани, які вони були, оці з гарними такими полосатими листочками. Покажу вам фотографію, чомусь не зняла, <laughs> забула вам показати. Вони теж буквально кілька днів тримали квітку, тому таке. Так, а це мій вереск. Я його ще восени посадила, і він так прекрасно себе почуває, <laughs> я ж навіть не знаю, чи його варто пересаджувати. Недавно купила такі от ромашки садові, висадила в такі горщики, і ось ще, не знаю, як вони правильно називаються, бегонії, не бегонії. І хочу зараз цю всю красу також висадити. Ну, майже всю.
Дуже поспішала посадити, бо дивіться, як у нас там хмариться, туманиться. І ще не висадила хости і гіпсофілу, але їх я хочу відкритий ґрунт садити. І треба ще буде ці гіацинти пересадити. До речі, в одному горщику знайшла, що ось гіацинт був повністю зігнив. Дивіться, скільки тепер прибирати <laughs> після моєї великої роботи. І собаку треба прибрати, він не хотів ступитися і весь в землі. І ось така краса в мене вийшла. Так, зараз тут поки то не прибрала, бо спішу зняти, поки камера не сіла. Ось там в мене посаджений дівочий виноград, такий, як ось тут. І він ось тут нам в'ється повністю на всю веранду, закриває, терасу закриває. І так само ось там я посадила минулого року, і він має мені, я планую його пускати на цю стіну і закривати цю стіну. Ну, хоча б частково. І тоді ось тут поставиться такий стелаж. Сподіваюсь, колись він мені зробиться. Або, може, навіть візьму ось цей козлик, як каже мій тато, робили такі рештування, коли будова була, ремонт, досі використовуємо. Якийсь час, це, до речі, навіть був наш стіл на вулиці, накривали такою скатертиною клейончастою і використовували. Зараз там живуть іграшки. Ну, може, я це просто пофарбую, справді нічого з нього дуже не треба, і виставлю всі ці свої рослинки, хоча я хотіла мати таку, знаєте, такі як з полицями, таку стелаж такий невеличкий. Але не знаю, чи є зміст з тим заморочуватися, можливо, так буде. І тоді буде така краса, тут буде такий зелена стіна, і на її фоні ось такі мої рослини в цих глиняних горщиках. Думаю, буде дуже гарно. Так люблю щось <laughs> планувати, якусь красу. Так, і вже як почала показувати свої покупки, покажу, що ще взяла в Епіцентрі вчора. Ось такий
Ліхтар на сонячній батареї. Я колись 2 роки тому брала такі в Епіцентрі, вони відносно бюджетні, там щось до 100 гривень коштують, і на один, максимум два сезони їх вистачає. Або їх треба, наприклад, на зиму забирати, я не залишила, і самі якби ліхтарі працюють, але ось ці ніжки, вони пластмасові, і вони всі зіпсувалися. Ну, взагалі, в мене там було десь штук 12, напевно, ні, менше, десь 8, то з них один тільки залишився, <laughs> що ще світить, а решта вже не світить. Так, ось такий буде. Хочу біля штамбових троянд їх поставити. Це ще один такий самий. Такий один взяла, який повертається, можна направити куди потрібно світло. Хочу підсвітити іншу штамбову троянду, але так, власне, щоб на неї світило. Коли вона буде цвісти, це дуже гарно виглядає. У мене був такий простий, що просто в землю світив, а цей буде отак. Ну, подивимося. Я ввечері їх поставлю, заряджу і подивимося, як вони, яке світло будуть давати. Так, взяла таке, до речі, не могла ніде на заправках знайти, знайшла в Епіцентрі електроліт кислотний. Бачила в деяких спеціалістів, що таким розчином, таким електролітом підкислюють лохину. Його, звісно, треба розводити, я напишу пропорції, як це робити, але, напевне, спершу сама спробую, а тоді я вам вже буду щось радити чи не радити, поки що взяла попробувати. Так, дуже необхідна річ в господарстві – смітникові пакети, мішки для сміття. І ви знаєте, я була просто вражена ціною на них. Ми беремо ось такі великі на 120 літрів, бо нам потрібно великий бак, ми маємо такий на вулиці, нам вивозять сміття. А тут 10 штук, і вони коштують майже 200 гривень, щось 180, здається, гривень. Я була просто вражена. І це були найдешевші, які там були. Не знаю, може, то такі ціни в Епіцентрі, я якось не порівнювала з іншими магазинами, але це реально дуже дорого. Якщо навіть на таку річ, як <laughs> смітникові пакети, такі ціни, то що там вже говорити про якісь інші там життєво необхідні продукти чи речі, ну, не знаю. Напишіть, може, я дуже сильно переплатила і десь є набагато дешевше. Ха-ха! Нарешті я собі купила таку штучку. Так, а ну, хто знає, що це? <laughs> Ну, я думаю, що всі садівники мали би знати, для чого така річ потрібна. Це така копачка <laughs> для бур'янів, для кульбаби на газоні.
Не знаю, як вона працює, чи буде толк з неї, спробую, але бачила багато позитивних відгуків. Ну, є такі інші, такі великі, з іншим принципом роботи, але сподіваюся, що цей теж потім вам покажу, як воно працює і чи класно. І десь навіть читала, що кожен поважаючий себе <laughs> садівник, який має газон, повинен мати таку штуку, бо хочеш чи не хочеш, а кульбаби на газоні завжди, завжди з'являються. Так, ще взяла агроперліт і вермикуліт, бо хочу зайнятися, вперше буду таке робити, ну як вперше, не вперше, але вперше буду робити це по правилах. Хочу черенкувати, живцювати якісь рослинки. Хочу спробувати з бересклета, кажуть, він найменш вибагливий до цього і сподіваюся, в мене щось вдасться. Раніше робила це з лавандою, але в мене нічого не вдалося, тому не здаюсь, спробую ще раз. Так, ось таку штуку побачила в Епіцентрі. Давно планувала собі взяти якийсь такий кондитерський мішок, а це така якби альтернатива, бо отут відкручується ця кришечка і сюди заливається чи крем, чи якийсь, наприклад, соус, або що там потрібно. І ось різні змінні насадки, гарно миється, це силікон. Ну, спробую цю річ, мені здається, має бути класно.
Ще я взяла ось таку люстру для тераси. У нас там одна є саморобна, яку я робила сама з крісла, а ось цю взяла ще додатково, бо в нас там виведені шнури і якби великої потреби в світлі там немає, але треба буде місце, де виведено електрику, використати. Згодом вам покажу, як вийшло.
І основна покупка, заради чого я їздила в Епіцентр, це є ось така швабра. Ну, мені треба було хоч якусь, бо мою діти успішно ліквідували. Класно, в мене була така від Веледи з таким педальним віджимом, але вони цю педаль успішно зламали. І я вирішила попробувати щось інше, хоча з задоволенням купила би ту саму. Так, тут ось таке відро і такий якби віджим. Буду користуватися, вам ще детальніше все покажу.
Ще купила ось такий металевий спеціальний тримач для кущів і хочу підперти кущ порічок, пузички, як нас кажуть, або червона смородина, бо він дуже лягає на землю і ягоди весь час в болоті.
Ось так підняла, ніби тримається, але має якусь холєру. Хворіє. Дуже мало пузичок цього року. Зазвичай їх тут так багато, і мені одного куща вистачає. Цього року, ну, є, але небагато. І ось так тепер кущ буде провітрюватися. Класно.
Так, і вирішила все-таки <laughs> довго не чекати, а встановити одразу ці ліхтарики, <laughs> але трохи я затупила і забула їх вмикнути. Виявляється, в них там є такий ще на самому фотоелементі вмикач. Ну, я чомусь про це забула і приїхала ввечері, а вони не світять. Думала, що вони вже не працюють. Насправді, то просто я трохи <laughs> не додумалась. Потім вмикнула, і вони працюють, гарно світять. Єдине, що не відзняла. Ось така історія. На цьому буду своє відео завершувати. Дякую, що подивились його, дякую, що були зі мною. Всіх новеньких вітаю на каналі. Приєднуйтесь, буде ще багато цікавої корисної інформації. Всім гарного настрою, всім па-па і до нових зустрічей!